Давай, ручки вперед, в сторону, спинку рівненько тримаємо. Вверх, вперед, в сторону.
Так проходить сеанс іпотерапії у санаторії «Малятко» у школярки Дарини Бринської.
Я навчилась тут кататися на конику.
Сеанси проводить Оксана Хльобас. З кожною дитиною працює індивідуально.
Ми займаємося і здоровими дітками, розвиваючою верховою їздою, і з дітками з особливими потребами, і іпотерапією. Для кожної дитини складається індивідуальна програма. Ми все абсолютно підлаштовуємо під дітей. Покращується загальний стан дитини, емоційний, фізичний. У нас, знаєте, діти зараз велику проблему мають, сидять багато за комп'ютерами, не рухаються, мало взагалі не рухаються. То коник їх починає шевелити, вони фізично їх укріплює.
Сеанс кисневої інгаляції провели для Емілії Готри.
У носик йде такий вітер, і ми маємо чистим дихати. Всі, що є на сопельки, вони йдуть геть від нас.
Комплекс реабілітації на нашій базі обов'язково входить масаж, розвиваюча верхова їзда на конях, а також лікувальна фізкультура, заняття з фізичним терапевтом і обов'язково додаткова апаратна фізіотерапія. Враховуючи те, що у більшості дітей, які поступають до нас на реабілітацію з опорно-руховою нервовою системою, є також супутня патологія, враховуючи наш досвід, нашу матеріально-технічну базу і епідемію, ми обов'язково ще впливаємо на супутню патологію і займаємося профілактикою гострих респіраторних інфекцій, в тому числі і ковіду.
До 2020 року в санаторії проходили реабілітацію діти із хворобами дихальних шляхів. Зараз «Малятко» приймає на реабілітацію також дітей з ураженням опорно-рухового апарату та нервової системи, а також дітей з інвалідністю, розповіла директорка закладу Галина Мороз.
Але в тому числі і та ж плоскоступість, і порушення постави, сколіози, порушення сну, міалгії і так далі. Оце найпростіші діагнози до найскладніших, до дитячого церебрального паралічу. Те, що раніше ми займалися в санаторії 70 років, ви знаєте, вже будемо святкувати скоро 75 років нашому закладу. Це були захворювання органів дихання. Але від цього напрямку роботи ми не відмовляємося, тому що самі бачите, наскільки воно актуально тепер в умовах пандемії, поширення такої інфекції.
За словами Галини Мороз, для того, щоб дитина пройшла реабілітацію у санаторії «Малятко», батьки мають отримати електронне направлення від сімейного лікаря та виписку з амбулаторної картки. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.